Отже, дикого пляжу мені не знайти, прийдеться шукати кущі. Дуже повезло, знайшов кущі, скучився вже за лохами сріблястими. Вже темніло. І тут я бачу спасіння. Отака нечийна територія з лохами сріблястими. І я зрозумів, що я спасений. Під колискову пляжної дискотеки і цвіркунів я дуже смачно заснув. Але ще перед тим соняха встиг полускати. Планував сьогодні кашу солодку рисову готувати, але дорога внесла свої корективи. Хтось після пікніку залишив оці овочі, які треба терміново вже використати. І я вирішив овочеве рагу приготувати. Овочеве рагу по-румунськи. Мапа показує, що я віддаляюся від моря, і в цьому сезоні, мабуть, це останній шанс мені попрощатися з морем, покупатися в ньому. І тому, сховавши велосипед в кущах, я використовую цю можливість, іду зараз на пляж. Проходжу, тут бараки стоять, мабуть, це були якісь бази закинуті тепер, бо люди вже в таких бараках жити не хочуть, живуть в отелях. Ну ось я, в принципі, вже і на пляжі. Зараз знайду місце, де можна зайти в водичку, прохолодну чорноморську. Території готелів одна територія і друга територія. А отут за мною така соціальна територія. Море хвилюється, але зайти скупнутися в один момент треба. Отже, кажу Чорному морю до побачення, до зустрічей. Очищайся, море, ставай чистішим, щоб люди в Одеській області, в Криму, в нашому українському могли спокійно купатися, не боячись ніяких бактерій з Каховського моря.
Мабуть, море хвилюється із-за того, що я його покидаю. Але ненадовго. Я думаю, наступного року ми зустрінемося. Їду зараз мостом і от думаю, поміщусь я ось у це. Ніби габарити дозволяють. Подивлюся. Ну, ніби проїду, коли там далі не буде вужче. Які тут шлюзи. Приємно здивований. За моїм маршрутом велосипедна доріжка. Не знаю, як довго вона буде тягнутися. Ну ось, друзі, степова зона, рівнина і дорога, як нитка, в'ється між цими просторами. Зустрічаються кургани скіфські. Так, друзі, дивіться, на дорозі стриж збитий. Стрижі не можуть злітати з землі. Зараз я його спробую підняти, і може тоді він полетить. Збитий був машиною, мабуть. От, стриж. Чого ж ти літаєш так низько над дорогою? Ну, полетиш чи ні? Зможеш полетіти? Стриж. Чи у тебе крильця зламані? Ай, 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 ай. Ай-яй-яй-яй-яй, стриж, бідний ти стриж. У нього зламане крильце. Ай. У нього зламане крильце. І летіти він не може, а жити хоче. Боже, яка трагедія. Скільки таких трагедій на дорогах.
Хоч з дороги його десь уберу, от сюди в кукурузу. Щоб хоч не на сонці. Давай. Прикро, що зламане крило. Зверніть увагу, знизу на одному рівні немає гілок, голі стовбури. Ваша версія. Чому голі стовбури? Чому немає гілок? Чому немає листя? Відповідь дуже проста. Кози об'їдають. Кози. От якраз до такого рівня вони достають, навіть стаючи на задні ноги. Bună ziua! Купив в маркеті такий батон, плетенку і мультифрукт, ну, типа сок, напій. Обійшлося мені на цей день 100 гривень на наші гроші. Весь час їду і бачу оцю рослину. Он її скільки багато. І думаю, люди, які їздять, теж бачать цю рослину. І питають, і думають, що це за рослина, що це за ягоди. Чи можна їх їсти, ці ягоди? Бачите, вони чорного кольору і нагадують Чорну бузину. Це практично і є бузина, тільки трав'яниста. А трав'яниста бузина отруйна. Тому цю рослину, ці ягоди ні в якому разі використовувати в їжу не можна. Помилуватися, будь ласка, навіть в букет можна поставити. Тому хто побачить ось таку трав'янисту бузину, залиште її в спокої. І коли отак подивитися, бачите, ну вона мені по груди. Десь трав'яниста. У неї нема стовбура такого дерев'янілого. Вона виростає за сезон ось така. Отруйна трав'яниста чорна бузина. Чорна бузина, яка їстівна, з якої можна робити желе, компоти, навіть вино, варення. Ось вона. Це високі кущі. Отакі ягоди їстівні, на відміну від бузини трав'янистої. Пагорби, які поросли лісом, навіть дуби високі ростуть. Але до того моменту, як я буду ставити намет, ще 2 години. Цікаво, де я опинюся через 2 години. Де сьогодні я буду ночувати? Де мені цвіркуни будуть співати колискову?
De ce am vrut să fiu departe, să nu fiu cu tine, să te pot vedea?
De ce nu ți-am dat atunci dreptate și-am rămas să plâng, să plâng în urma ta?
Dacă ai ști că ochii mei îi caută pe-ai tăi, dacă ai ști inima mea că nu bate fără a ta,
Cât voi îndura până auzi chemarea mea, te voi căuta să mă poți ierta.
Ось помилуйтеся циганським модернізмом. Це циганські квартали, двоповерхові будинки, багаті паркани. Ось така краса в циганському розумінні.
Зграї шпаків, які готуються вже до відльоту. І молоді, і старі. Хоч би на голову не нагадили, як кажани. На кожному дереві. Боже, що ж вони їдять? І знову вечір. І знову сонечко сідає. І привела мене дорога в Закургання. Ось скіфський курган. Колись давно-давно я ночував навіть отак практично на кургані. А в цей раз я вирішив, що курган буде закривати мене від дороги, мене не буде видно. Машини, які проїжджають, їх не буде чутно. З цієї сторони залізниця, по якій поїзди вже не їздять, бо рейки заіржавіли. Місце історичне. Тут от квітнуть різні ось такі красиві квіти. Так що таке у мене незвичне сьогодні місце. Треба підготувати місце для намету. Це отак ногою я підрівняю тут же сліди від трактора, щоб мені було рівніше. От, і прекрасно тут висплюсь. А завтра ще зварю собі солодку рисову кашу. Я ще й слив нарвав. Намет я вже поставив.
Думаю, будуть снитися мені якісь скіфи або сармати. Лягаю спати з думкою про дочку, з любов'ю в серці до неї. Всім українцям хай цвіркуни співають колискову, а москалі со своїм русским миром в Гондурас.